Пані Вероніко, бачимо, що нещодавно на сайті Кабінету міністрів з'явилася петиція вашого авторства про створення мовної поліції, а також про те, що нині уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя варто звільнити із займаної посади. Отож, чому і що таке ця мовна поліція, чому вона потрібна Україні саме зараз?
Отже, ідея насправді не моя. Ідея мовної поліції належить пані Ірині Фаріон. І е, саме після її загибелі, після її вбивства, і саме після того, як я побачила останнє інтерв'ю Ірини Дмитрівни, я зрозуміла, що дійсно треба щось змінювати, нам потрібні реформи, адже мовні закони, насправді, я вивчала, і вони прописані дуже грамотно, і вони мали би класно захищати українців у їх країні. Але, на жаль, вони не функціонують, їх ніхто не контролює. Мовний омбудсмен, згідно статистики, це кількість скарг, тобто за минулий рік, от я досліджувала, він отримав більше п'ятдесяти тисяч скарг. Не всі ці скарги насправді завершились штрафом, тобто покаранням порушників. І ба більше, система настільки забюрократизована, що подати скаргу вам потрібно вказати Є Д Р П О, тобто дуже багато даних про порушника, що не є можливим. Порушники не дають ці дані звичайним громадянам. Тобто, по факту, зараз у нас мовні закони регулюються і контролюються громадянами України, а не мовним омбудсменом. Коли народ не обирав цю людину на посаду, коли народ, в принципі, не задоволеним постійними народними срачами, фактично самосудом, це те, що роз'єднує нас щодня як націю, це те, що не допомагає нам, скажімо так, боротися з гібридною війною, з інформаційною також війною нашого ворога в межах законів. Хочеться, щоб українська мова панувала, хочеться, щоб українці це відчували в Україні, як дійсно у себе вдома, а не десь е, у сусідів. Хочеться, щоб був порядок, хочеться, щоб була єдність. Це наша земля. От, тому була створена насправді ця петиція. Стосовно е, мовна поліція. Я би дуже хотіла, щоб людей не лякало слово поліція, тому що е, ну, насправді назва може бути будь-яка, і це не та поліція, до якої ми з вами звикли. Мовні активісти, такі як я, нас дуже багато. І ми всі ці роки безкоштовно, за власною ініціативою, ми займалися тим, що захищали права українців, тим, що боролися з беззаконням, робили зауваження, вчили громадян України, як правильно реагувати на порушення їхніх прав, мовних законів. І от зараз просто настав час, коли ці люди, ці активісти мають е, посісти подібні посади, мають прийти до влади і навести нарешті порядок, мати якісь офіційні законні повноваження. Також вони будуть мати захист своєї держави для того, щоб робити Ну, не просто зауваження, а щоб на місці дійсно робити якісь зміни. Тобто, якщо це порушення закону, то має бути відповідний штраф. На сьогодні штрафи є, але вони дуже маленькі, вони в принципі не болючі для порушників і нічого їм не заважає порушувати мовні закони і далі. Дійсно, хочеться змін. Спочатку ми почали з реформи створення нової системи, щоб ми відпустили нарешті людину, яка не є ефективною, яка не робить той результат, яким би ми були задоволені як нація, особливо під час війни, щоб українська мова була на належному рівні в нашій країні захищена.
Пані Вероніко, а про яку, про який захист найперше йдеться? Можливо, якраз Тарас Кремінь, уповноважений Верховної Ради із захисту української мови, робить той функціонал, який на нього покладений згідно із українським законодавством.
Дивіться, справа в тому, що можна, звісно, було б залишити все як є, так, але попросити покращити, оптимізувати якісь процеси, так, прискорити, наприклад, розгляд тих же скарг. Але ж справа в тому, що людина, яка не проактивна, а яка реактивна, яка сидить, чекає на якісь скарги, яка не ініціює створення якихось ініціатив. Навіть от за ці два тижні існування нашої петиції ми тільки побачили те, що знову ініціатива про те, щоб суспільство, тобто народ, знову займався самосудом, а те, що це посилить більшу кількість конфліктів мовних, так, і те, що насправді ніхто цих людей потім в процесі не захистить, якщо будуть якісь сутички, ну, то, то так не має бути. Це для репутації навіть нашої країни на міжнародній арені це дуже погано. І наш ворог цьому радіє, це нас роз'єднує, це показує нас дуже з негарного боку. Але по факту зараз у людей просто немає інших інструментів, як їм впливати на цю ситуацію, коли вони не можуть подати швидко скаргу, вони не можуть покарати порушника. От, і звісно, що вони надають цим справам розголос. Тому я вважаю, що так, що нам треба змінювати мовного омбудсмена. Хто придумав цю назву? Знаєте, до назви теж є дуже багато питань, адже людям цей англіцизм важко запам'ятовується, і просто часом люди не розуміють, куди їм звертатись, до якого ще омбудсмена. От, тому, звісно, треба щось просте, українське, але дійсно ефективне.
Пані Вероніко, скажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, ваше бачення, як саме ця система мовної поліції має бути влаштована. Тобто ви кажете, що це має бути державний орган, але ми також розуміємо, що з мовою і з цими випадками і скаргами ми працюємо на місцях, в різних містах. Люди відчувають дискомфорт від того, що вони не отримують послуги українською мовою, як це має бути, або виникають ще інші питання. То як ця система мовної поліції має працювати фізично?
Насправді мені не треба вигадувати якийсь велосипед, адже е, подібні організації, подібні апарати існують також в інших країнах, таких як Франція, таких як Канада, Ізраїль. На їх досвіді ми можемо також побудувати цю систему, це не є щось складне. От яка зараз є проблема, так? Ви кажете про те, що людям дискомфортно чути російську мову, людей це тригерить, так, ми не знаємо, як на це впливати. Ми дійсно на це наразі не можемо впливати на законних підставах, тому що у нас не заборонено розмовляти тет-а-тет десь між собою російською, але у нас є чудові закони про обслуговування державною мовою. За цими законами в сфері обслуговування продавці, консультанти в банку, наприклад, лікар той самий, вони не мусять розуміти російську мову. Вони мають обслуговувати державною мовою. Байдуже хто ти, байдуже звідки ти, байдуже до якої національної меншини ти приналежний, але державну мову країни, в якій ти знаходишся зараз, ти мусиш знати для того, щоб отримати оці державні послуги. І якщо ми почнемо з цього, це вже буде супер.